Це «Смакуй з Енеїдою». Ми будемо відтворювати несправедливо забуті аутентичні смаки української кухні.
Готуємо ми сьогодні борщ, тому що це справжня магія в українській тарілці. І що він пережив півтисячоліття, змінив купу рецептів, але все ще лишається символом України.
А ти знаєш, що раніше борщ готували без картоплі, тому що її ще не було тоді.
І навіть без буряків. Тому я пропоную почати, тому що сьогодні це буде справжній борщ, родинний рецепт з Херсонщини.
Ну, наскільки я знаю, борщ – це твоє друге ім'я, тому, мабуть, сьогодні ти будеш командувати і говорити, що мені робити.
Так. Так. Ми зробимо такий панський борщ на бульйоні з яловичиною.
До речі, що стосується бульйону, то він вже у мене 3 години як...
Так, почнемо? Ти вже підготувався, який ти молодець.
Так, я молодець. І що я готував бульйон? З яловичиного м'яса.
Ідеально.
Ідеально. Я знаю, що завжди, коли беру яловичину Scott Smith, вона ідеально проферментована, фермерське м'ясо. Я купив для нас тонкий край, це стріплойн, і з нього ми будемо варити борщ.
Так.
А згодна?
Згодна. Починаємо.
Давай.
Для борщу нам знадобиться, власне, яловичина, картопля, буряк, солодкий перець, селера, секретний інгредієнт, пюре томату, капуста, морква, цибулька, сіль, перець, мої секретні інгредієнти. Це буде копчена грушка. І в кінці я додам ароматний бадьян.
Вона, ну, пахне селом і дитинством.
А знаєш, навіщо це ми будемо робити?
Клас.
Для того, щоб відтворити справжній аромат печі. Розумієш? Ти розумієш, чому?
Та-та-та-та.
Так, тому все.
Ай, класно.
Ірочка, додавай їх в бульйон, бо вони мають у нас виваритися. Смачно.
Селера. Деякі люди... Чекай, та він великий борщик, на.
Та нижче трошки.
Деякі люди не люблять селеру. А зря.
Бо вони її не розуміють.
Французи вважають, що селера – це один з найсильніших підсилювачів смаку. І плюс це ще є дуже сильний афродизіак.
Соєвим соусом.
Для всіх.
О! Одружаться таки, да?
Вкусно. Дуже смачно. Я обожнюю селеру. На. Афродизіак. Тому ми...
Афродизіак.
Тому ми додаємо її в борщ для того, щоб підсилити його смак. І смак всіх інгредієнтів.
Не починай різати картопельку. <laughs> Картопельку моя бабуся завжди різала ось такими сегментами, як піраміди Хеопса, трикутниками. Бо тут трикутник такий, пірамідка наша товстіша, тут тонкіша, і коли воно вариться, воно розварюється і дає ось ту густину нашому борщу. Адже що вони раніше робили, наші пращури? Вони загущали борошном, так? Ну, різними варіантами.
Так.
Для того, щоб ми цього не робили, ось ця картопелька зробить ту консистенцію нашого борща унікальним. Тому, прошу, ти нарізаєш картопельку, тільки так, як бабушка вчила, дивись, перевірю.
Та я поняв, що ти.
А я буду готувати засмажку. А я нарізаю для засмажки цибулю. Цибулю я нарізаю кубиком.
Я правильно ріжу?
Молодець. Моя би бабуся сказала, який ти молодець.
А ти знаєш, Іринка, що в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, культуру, саме культуру приготування українського борщу внесли до матеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Так. Так. В ЮНЕСКО.
Да, отакі ми молодці.
Більш того, Юрчику, я тобі скажу, що я була дотична до того процесу, тому я дуже добре знаю про це. Але ти знаєш, що взагалі не існує от класичний рецепт борщу.
Таких більше 20 там, мені кажеться.
Такого розуміння взагалі не існує. Тому я знаю, чесно, я тобі скажу, 50 рецептів. Я знаю жовтий борщ, я знаю зелений борщ з грушами, з грибами, з квашеною капустою, з в'юнами, білий борщ я знаю.
З в'юнами. Ой, з в'юнами класно.
Юрчику, ось борщ з карасями. І, до речі, це улюблена страва Тараса Шевченка.
Треба куштувати.
Так, прошу.
А ти знаєш, чому саме рибні борщі були раніше? Тому що більше, ніж 200 днів на рік був піст. І готували, як правило, борщі з карасів, з чехоні, з тарані. Засмажку робили на конопляній олії і замісто сметани теж додавали олійку.
Але і без сметани. Олійку. Шевченко настільки любив борщ з карасями, що напередодні свого весілля писав одному своєму родичу: було би непогано, якби ти прислав мені декілька десятків сушених карасів. Готуємо засмажку.
Так, давай.
Олійка.
Конопляна олійка.
Так, давай цибульку.
Да, мам, я поїв і в шапки, давай.
Давай.
О, цей.
Цибулька пішла. Давай її так до прозорості трішки просмажимо. Дивись, я з Херсонщини, і в мене там дуже гарно ріс солодкий перчик. І білозірка, до речі. Але я не люблю білозірку використовувати в борщу, тому я використовую ось такий м'ясистий червоний солодкий перчик і також його нарізаю соломкою.
А ти використовуєш?
Я завжди додаю перець, але знаю, що багато людей не додають чомусь селеру і не додають перець.
Тому ми зараз відновимо той справжній смак. І навіть той, хто готує борщ кожен рік дуже багато, кожен день для своєї родини, знайде для себе щось особливе.
Ірусь, чому ми, українці, так любимо борщ? Як ти вважаєш?
Слухай, достеменно я не знаю цієї інформації, я її, чесно, ніде не читала.
Ні, ну твоя думка.
Але мені здається, що все з тої ж причини, як і те, що це все росте у нас в Україні. Регіонально, да? І тому от регіонально в мене перчик, а кримський борщ, наприклад, чомусь з кукурудзою, а там закарпатський, да, з білими грибами.
Закарпаття, гриби білі. Да?
Перчик.
Давай, мамуль.
Оп. Є. І що, і я переходжу до бурячків?
Да, ти їх теж будеш різати.
Так.
А для того, щоб борщ був червоний, треба додати кислоти. Це може бути оцет, це може бути томатна паста. Що ще може бути? Сідр. Я колись робив з сідром.
До речі, тож коли не було ще томатів, адже вони з'явилися в якому там 19-му, да, сторіччі, то використовували для кислотності якраз буряковий квас.
Я не пам'ятаю. Квас, да?
Все тушкується. Додай, будь ласка, ось цього томатного пюре. І, до речі, коли я влітку готую, я використовую ось такі, знаєш, волове серце, ось ці помідори, ті, що ой, смачненні.
А, ну зараз не літко.
Але все рівно потрібно декілька ложечок томатного пюре для кислоти, натуральної кислоти. А я вже переходжу до капусточки.
Картопелька наша зварилась, готова, почала розварюватись.
Ідеально.
Тепер от этот момент, який я завжди боюсь, що воно зараз все не влізе.
Плюхнеться.
І плюхнеться.
Давай, Юрчик, я в тебе вірю.
Ти в мене віриш? Ой.
Вийшло, да?
Ура!
Влізло, влізло, влізло.
Влізло! Я молодець.
Магія відбулася.
Так, що? Касолька.
Капусту, квасолю. Давай квасолю.
А ти капусту любиш, щоб вона хрумтіла, да?
Я люблю альденте, да.
Ну, добре.
Капуста. Давай, Юрчику, якщо що, я отбираю.
Щоб що, щоб сніг закінчився?
Да.
Молитву читати.
Да.
Влізло.
Майже. Я вже хочу його спробувати. Можна? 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 Пусти.
А, забрало кислоту, бачите, сахар послав.
Юрчику, все.
Що?
Чесничок ти мені обіцяв додати ще до зелені.
Тепер зелень туди. А я покажу свій секретний інгредієнт. Смачно.
Бадьянчик.
Бадьянчик, давай.
Бульк.
Вау, глянь, як гарно.
Все, сховали.
Втопив.
Втопив.
Все. 3 хвилинки і будемо дегустувати.
Борщ – найпоширеніша страва української культури. Він завжди був з нами століттями. Але так сталося, що наш сусід, вони хотіли забрати у нас все надбання. І навіть перші згадки про борщ, які друкувалися в літературі, вони були на російській мові.
Але ми довели, що борщ – це українське. Тому, друзі, готуйте українське, смакуйте українське, повертайтесь до коріння. А ще більше рецептів читайте в книзі «Старосвітська кухня України». Куштуємо?
Давай.
Давай. Юрчику, це смак мого дитинства, мого життя, я не знаю, мого коріння. І я прям відчуваю цю ідентичність в собі.
Дякую. Пока.
Хай смакує.
<laughs>